Які програми ви ще не закрили? Буде прокачуватися нервова система. Тобто будуть виникати якісь моменти, які можуть вибивати вас з колії. Серцево-судинні захворювання. Тому потрібно звернути увагу саме на своє серце, саме на своє серце і в плані фізичному, і в плані духовному, тому що цей рік абсолютно повністю розкриває. І ті, хто в тонких енергіях, вони вже відчули цей процес, як розкривається сердечна чакра, набагато чутливіше і набагато масштабніше інтегрувався цей процес саме в цьому році. З рекомендацій все ще актуальним є пиття води. Для підтримування свого балансу, своєї фізичної оболочки, своєї системи потрібне розуміння, куди мені йти і що зараз їсти, пити. Для цього потрібно встановлювати контакт зі своїм тілом. Для встановлення контакту з своїм тілом потрібно заходити в стан спокою. Для заходження в стан спокою обирайте кожен свою вправу, свою медитацію. Все.
З тим, що я витягла руни, те, що ти сказала, тому що перша руна у нас Урус, я так покажу, хто знає, той знає, хто не знає, подивиться, про що руна Урус каже. По-перше, це руна, друга руна Футарху, і це руна, яка каже нам про те, що перша йде феху, ми перезібралися, і друга – це Урус. Це про стабільність, як це буде про здоров'я. І це руна здоров'я також. Тобто наша стабільність залежить буде від нас. Тому що поряд я витягла руну, вона так сама пішла, руна Евас, це руна покровительства богів. І вони кажуть, що вам потрібно буде, так як вона вийшла перевернута, що боги нам не будуть дуже сильно допомагати. Тобто треба буде самим дивитися за своїм здоров'ям, що ми будемо робити. Тобто обов'язково, так як це Урус, це про стабільність, це про медитацію, це про те, щоб пройти як це, чекапи, да, подивитися, що де у нас відбувається, щоб передивитися свої хронічні захворювання, тобто не дати їм розвиватися. І це треба буде робити самим. Тобто сподіватися на те, що десь якийсь випадок нам щось там допоможе, ні. Ті захворювання, які будуть, треба буде лікувати не тільки альтернативною медициною, да, а звернутися до лікаря. Чому? Тому що руна Урус – це про стабільність, і це вона дуже-дуже про здоров'я. І вона також про гроші. Тобто, якщо ви хочете дуже-дуже таке гарне-гарне здоров'я і гарні-гарні гроші, вам треба буде попіклуватися про свій стан, про спокій, про стабільність, там десь медитації, знайти якихось лікарів, які вам відгукуються. Не просто прийшли і вам дали, а попитайте в людей, де хто був, щоб це були за рекомендаціями. Тобто не просто вам дали талончики, ви до когось пішли. Ні, це дуже повинно бути виверено все. Також це про фізичне тіло, навантаження на тіло, заняття своїм тілом. Тобто весь січень це буде дуже про тілесні практики. Тобто йога, пілатес, і це буде дуже вам допомагати вашому здоров'ю. Тому що, ще раз наголошу, що сподіватись на те, що якось винирне, що там вищі сили допоможуть, ні, вони в цьому місяці будуть на нас дивитися, типу, ну що ти можеш сама? От що ти сама можеш для себе зробити, тому що це дуже важливо. Ми можемо бути будь-де, але наше тіло завжди з нами. Тобто речі, все інше, воно не важливо. Важливо те, як ми за своїм тілом дивимося.
А якщо говорити про матеріальне надбання, саме про гроші і їх надходження, то січень не про гроші, взагалі він про перезборку систем, співналаштування з новими енергіями року, перезборку цінностей, адаптація усіх сфер діяльності до нового вібраційного рівня. Дещо рухне, якісь сфери діяльності, якісь бізнеси, вони просто посипляться, тому що не витримають цієї частотності.
Знову йде як робота від серця. Тобто, коли йде якась діяльність від серця, гроші йдуть на фінанси. Йдуть легше, проходять легше. Йде рекомендація зняти зацикленість саме з цього поняття гроші. Мені це кажуть, чомусь на здоров'я такої зацикленості в масах немає, як на зацикленості на фінансах. І якщо пріоритети трішки змінити, наприклад, відчувати своє тіло і думати про нього так, як про надходження фінансів, то тоді і фінансова сфера, вона гармонізується, стабілізується, і здоров'я в тілі також покращиться, і це буде, в принципі, win-win для людей.
Кажуть, що якщо ви не можете займатися своїм тілом, нащо вам гроші? Тому що тіло – це наш перший капітал. Це те, що в нас є, як ми ним розпоряджаємося, то тоді нам, типу, це тренувачна така база, да? Тобто справилася з тими своїми всякими ділами, да? От, тоді можна тобі і гроші давати. І я дуже багато бачу людей, які дійсно починають отримувати гроші, реалізацію гарну йти, коли вони займаються тілом. Тобто людина думала, думала, потім раз там сіла або там на дієту, та, якщо це потрібно, ну, то есть не для того, щоб схуднути, а дійсно потрібно для здоров'я. І те, що бачу я по рунам, про фінансову, да, про матеріальну частину, це про те, що йде руна Манас, вона перевернута, і руна Соло. І ти що сказала? Ні, бо мені наче... Ні? Ага. І руна Манас каже, перевернута, вона каже про те, що наші контакти з людьми, вони будуть дуже крихкі, вони будуть не дуже вдалі, тому що не буде дуже багато розуміння. Бо Манас – це про те, що я у світі, світ в мені. Тобто, поки ми з собою внутрі не порозуміємося, да, ми не вийдемо на ту руну Соло, ми не... Соло – це взагалі про сонечко, да, взагалі про я, як це лічність, я можу світити, що я даю людям, як я їх зігріваю, я самоцінна, я впевнена або впевнений в собі, я маю себе як взірець, да, тобто я спираюся на себе, я можу на себе спиратися, я знаю, як мені треба, да, я не ходжу ні за ким, не питаю, що мені робити, як мені робити. І от матеріальна частина, да, як сказала вже Крістіна, що воно дійсно про перезборку. І мені дуже подобається зараз цей формат, тому що я бачу теж, як воно відбувається. Да? От ти кажеш, а я дивлюся, думаю, ну як? Ну ми ж сидимо, тобто я тут, да, я витягла руни, потім ти робиш щітку, і воно от настільки співпадає. І от скажи, от зараз посади ще з нами таролога, і вона теж скаже те саме, тому що от мені робили розклад на місяць, да, на таро. І по суті, те, що ти сказала, воно в мене в індивідуальному розкладі. Ну як це? І дійсно ми будемо пересобирати себе, ми будемо пересобирати свою комунікацію, як ми з людьми, що ми їм даємо і що ми отримуємо, і що нам взагалі підходить цей наш контакт такий, да? Тобто на чому ми базуємо, що ми вистраюємо. Але всьому цьому нам потрібно буде вистроїти, вибудувати своє я, своє сонце, да? Тому що руна Соуло – це про сонячність, це про те, яка ми особистість, що ми з себе представляємо. Тому січень, ну, дуже так, мені відгукується, тому що січень – це дійсно, як був начало року, да, і перезборка себе, хто я, що я, а що в мене є. А ми ж всі сподіваємось, от новий рік, що нам принесе. То дійсно це важливо, да, перезібрати себе і подивитися, а які ми тепер зараз уже в новому році. Що в нас важне, що вторичне, да, які люди біля нас, що я даю людям. І не дарма ще Інстаграм, там нові якісь оновлення теж, типу з нового року дуже багато всюди йде оновлень. Да? Я з нового року там хтось там піднімає ціни, хтось нові умови, хтось іще щось. І ми теж не можемо залишатися на прежньому рівні, тому що гроші це теж вони будуть йти вже на новий рівень, вже все, ми перейшли. Так, в мене все.
Поняття стосунки і поняття любов у січні потрібно кожному роз'єднати. Тому що любов, січень наповнений любов'ю, але любов'ю до себе. І ця любов до себе, вона позносить багато всяких установок. І вже залежить від того, на якому ви рівні, і як ви, в якій програмі себе проживаєте. Це може бути або дуже кайфово, або вас розплющить на маленькі шматочки, розірве. Ну, пам'ятайте, що це все від любові, з любов'ю до вас, як вам стукають.
І за рахунок того, що в кожного буде відбуватися індивідуальний процес проходження і прийняття любові до себе, то міжособистісні стосунки в парі, вони будуть як замершими. То їх там не буде не тому, що вони зникнуть, не тому, що вони зруйнуються, а тому, що не до партнерів зараз. А любов до себе, прийняття себе, розуміння себе. І там більше, як у нас є партнерські стосунки, як ми їх вибудовуємо, от буде більше з собою. Ну, мені показують, звісно, трешовенькі взаємодії самим з собою, що буде тяжко, але усвідомлення того, що це йде як прийняття і йде любов до себе, то я думаю, що вам повинно це трошки полегшити і, можливо, навіть не можливо, а полегшити вам сам цей шлях.
Дійсно, любов і стосунки – це трошки різні речі, тому що стосунки – це, ну, буває таке, ну, типу, як вигідний контракт. Вигідний контракт.
Угу.
А любов – це любов. Я не кажу про те, що зараз там хтось подивиться і скаже, любовниця від слова любов. Ні! Я зараз скажу геть про інше, про те, що люди іноді забувають, як в стосунках бути з любов'ю, да, а типу відбувається суто контракт, ти мені винен, ти мені винна, чи ще щось. І по рунам я також бачу, тому що вийшла руна Евас, це покровительство богів, і вона тут пряменька, не така, як була на здоров'ї, да? І руна Єра. Руна Єра – це про час і про врожай. Тобто, який врожай ми збираємо. І боги дійсно будуть нам у стосунках, у любові допомагати зібрати свій врожай. І це не про іншу людину, а це про себе. І ви будете бачити, що ви посіяли. Тобто інша людина вам буде настільки це дзеркалить. Або вона захоче, може, розвестися, або можуть бути скандали. І це не про те, яка та людина, це про те, що ви посіяли, що ви вклали. І це про врожай, який це там, не за місяць, не за неділю, да, а це за роки життя, що ви собі за роки життя вибудували. Тобто, докуди ви прийшли. І руна Єра, вона завжди це про початок і кінець. Тобто, десь щось дійсно закінчиться. Але з цього треба брати для себе висновок. Не просто там піти, а, щас я піду, там знайду собі там ще когось. Та, там зараз 3 місяці пройде, я там заміж вийду або женюся. Ні, треба зробити дуже-дуже гарні висновки. Якщо ви під цим курацією богів, тому що боги будуть курувати цими всіми відносинами, да, це буде йти більше під курацією богів, тому що вони будуть дивитися, кому допомагати, кому не допомагати, кого направить, куди направить. Тому що попасти до спеціалістів, до якихось, да, щоб помогли розібратися, це теж дуже велике благо, до кого ви попадете. Тому що є, да, можна попасти до якогось лікаря, після якого треба щось переліковувати, да, можна попасти і вам вилікують не тільки те, з чим ви прийшли, а ще щось і інше, да, вам допоможе. Тому передивляйтеся самі, як скажуть, о, жопа, давайте її з'їмо, да, самі, а не чекати, що ой-ой-ой, там жопа, я побіжу, десь там в іншу жопу засунуся. Ні. Тому дуже-дуже важливо самим так відкривати собі очки, да, і дивитися, а що я зробила. Писати, шукати когось, хто вам допоможе з цього вийти, для того, щоб вийти оновленими. Не просто там хух, закінчилось, ні, а бачити висновки, щоб слідуючий раз йти у відносини, у любов з відкритими очами, а не просто так, бо це відносини, бо це так потрібно. Той час закінчився, як Крістіна сказала, це вже все. Час, коли ми йшли у любов раді там, а от він мені дасть, і я дам, я борщ зварю, а він мені сапоги купить. Той час закінчився. Все, оце все буде передивлятися, все буде мінятися і все буде руйнуватися те, що не построєно на любові. На любові до себе. І з цієї любові я дивлюсь на іншу людину, чи я хочу бути з нею, чи ні. Да? Це як про гнилий персик. То діло ж не в персику, що я його їм, а діло, ну, в мені, да? Чого я їм той гнилий персик. Ну, питання до кого? До персика, що він згнив, <laughs> чи до мене, що я його їм. Так що я вам бажаю спілих, стиглих персиків, і щоб ви вийшли з цього досвіду, да, такими оновленими і дійсно під курацією богів, щоб те, що сказала Крістіна, і те, що руни кажуть, вам дійсно, дійсно допомогло, тому що все-таки любов – це велика сила. Да? З любов'ю можна робити все, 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 все. І ми сьогодні теж з тобою з любов'ю зробили цей такий прогноз, тому що в нас, мабуть, багато вже любові, да, щоб її можна було вже віддавати. Аж на цілий інтернет, да, мама, я в телевізорі.